Ще ось такий цей садовий ліхтарик, який на 3 світодіода працює. Тут також стояв такий акумулятор на 1,2 вольта. Я поставив нову батарейку до 2 місяців на одній батарейці. І ось я вирішив поміряти, скільки ж там залишилося у цій батарейці. 0,4 вольта. Ну, назбиралося там таких вже сівших, напівсівших. Жалко викинути, все ж таки якась там ще енергія є. Значить, сюди поставити ось сівші батарейки, 10 штук таких сівших. Ну, якраз назбиралося там 1 і 1,2 вольта. Крутиться, що ця штука, що ця штука, що сонячна ця батарея. Також працює, коли немає світла або темно. Ось закриваю рукою, одразу вмикається. Класно, класно. І от вже остання стадія цих батарейок, після чого вже їх можна буде сміло, не без жалю викинути.